Цей рецепт я привезла з Волині. Привіт всім ковельчанам! Тепер це місце мій тимчасовий другий дім. Бо завдяки нашим сусідам мої батьки були змушені переселитися з мого рідного містечка. Ківшарівка, ви тут? І на цей раз з Ковеля я повернулася не з пустими руками. Колежанка моєї мами сказала, що цю страву вони часто готують до різдвяних свят. А я, як людина зі сходу, вперше почула про її існування. Ну і, звісно, вирішила приготувати її по канонам смачної допомоги. Коротше, намагалася я зробити її трошечки кориснішою, трошечки простішою по приготуванню, ну і щоб по гаманцю не вдарило. І в процесі я дещо зрозуміла. Я не люблю викидати продукти, які виявилися зайвими. Ну, якщо, звісно, вони не зіпсувалися і якщо це не щось солодке. Так я почала вигадувати безвідходне виробництво. Це типу, якщо залишилися інгредієнти, їх потрібно кудись приткнути. Знаєте, оцей внутрішній голос? Не викидай! Але не завжди ідеї безвідходного виробництва доводять до добра. Тому, якщо ви хочете крученики в соусі, а не в омлеті, не повторюйте мою помилку і не додавайте в соус яйця, а підписуйтеся та смакуйте з користю.